Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Терміновий радбез в Кремлі. Ситуація напружена. Союзники таємно дозволили бити по Москві та всіх цілях, по яких Україна захоче надати зброю, яка дістане навіть тушки. Вже і так десятки тушок за 3 роки повномасштабки були у вогні. Залишилося закінчити почати. Саме тому Кремль так верещить про мир. Білий прапор Патрушева союзники дотисли, і все вирішиться на осінньому саміті миру, після якого генерал Залужний підпише російську капітуляцію, якщо у війні між Патрушевим і Путіним переможе Патрушев. Втім, не все так просто. Китайці через двійника Путіна передали Патрушеву те ж саме: закінчення війни або заморозка на даному етапі. Анна Оскомина розписує: добре, що є Залужний, союзники, інакше все було би тут. Трохи доморощеної конспірології: через кілька років про декілька стамбульських перемовин вже тільки лінивий не написав. А те, що це було узгодження формату капітуляції України, мене особисто сумнівів не викликає, але я хочу, щоб ви подивилися на хронологію подій початку квітня 2022 року, щоб не дати пам'яті стерти та викривити наші спогади. Хроніка подій. Отже, переговори ні шатко, ні валко тривали весь березень 2022 року. Як ми знаємо, російські війська повністю покинули Київщину 28 березня і 30 березня туди увійшли ЗСУ. І світ жахнувся, тому що побачив у Бучі. 29 березня 2022 року Арахамія та Олександр Чалий заявляють, що пропозиції української сторони були гарантії безпеки, які мали би бути надані певними державами, з Росією та Китаєм включно. Умова гарантії: 3 дні на консультації для спроби знайти дипломатичне рішення, а потім Україні партнери мають начебто надати зброю, снаряди та начебто забезпечити безпілотну зону. Потенційними державами-гарантами на той момент твердої згоди на ці умови озвучено не було. Арахамія і Чалий заявляє, що для отримання згоди партнерів на надання гарантії потрібно пару тижнів. Зафіксуйте ці заяви, вже було зроблено тоді, коли російські військові дійшли до Києва. Трохи контексту. Як ми знаємо, за 3 доби Росія захопила весь південь України і підійшла впритул до столиці з урахуванням, що у перемовинах містилося узгодження сильного скорочення збройних сил України та її озброєння, то в разі виконання цих умов, навіть у випадку надання партнерами зброї та боєприпасів, то просто бракувало б людського ресурсу це озброєння використовувати. Це була пастка, очевидно, для будь-кого, хто має трошки мозку. Хроніка події: з 3 квітня 2022 року радник ОПшки Олексій Арестович говорить про сумнозвісну фразу "Результат цієї війни буде вирішено за 2-3 тижні", яка миттєво стає вірусною. Трохи контексту. Якщо ваша пам'ять вам шепоче, що переговори було припинено, тому що у Бучі розкрилися жахливі звірства та злочини, ваша пам'ять бреше. 5 квітня 2022 року президент Зеленський у великому інтерв'ю українським медіа заявив, що переговори мають тривати, незважаючи на ті жахи, які відкрилися у Бучі. Є ще одна подія, яка передувала цій заяві, малопомітною відбулася на тлі щоденних гарячих новин та депресивно-емоційного стану суспільства, шокованого побаченим у звільненій Київщині.
4 квітня 2022 року і без пояснень були вимкнені з цифрового ефіру три опозиційні канали. Притомного пояснення про причини такого вимкнення так і не надано за 2 роки. Отже, станом на початок квітня 2022 року українська влада рішуче налаштована на продовження переговорів з агресором, на досягнення якихось фінальних домовленостей, незважаючи на безумовні докази нелюдських злочинів, які вчинила окупаційна армія на суверенній території нашої держави. 9 квітня 2022 року до України прибуває Борис Джонсон. Згодом переговорний процес переходить в іншу тональність, і досягнення якихось домовленостей згодом стає малоймовірним. За словами Арахамії, домовленості вже були майже досягнуті, але зірвані Джонсоном. Коли ми повернулися зі Стамбула, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі нічого не будемо з ними підписувати, давайте просто воювати. Мені у цій картині не вистачало однієї мозаїнки. З чого це б Джонсону брати на себе таку відповідальність за долю іншого народу? Щось мало спонукати його до цього. І ця подія знайшлася 6 квітня 2022 року. Групою «Рейтинг» було опубліковано обширне соціологічне дослідження думки українських громадян про війну. Із його результатів однозначно випливає, що жодні територіальні поступки, відмова від курсу в НАТО, скорочення армії тощо є для українського суспільства категорично неприйнятними. Український народ мав намір воювати за свою державу і налаштований він був край рішуче. Джонсон привіз Зеленському вилку: або ти героїчний лідер воюючої країни, який ми допоможемо відстояти свою державність, або за спробу здати державу, попри проти тебе повстане твій власний народ, виходячи з однозначних та категоричних настроїв у суспільстві. Мої висновки: вони збиралися здати Україну, вони до цього навіть підготувалися, у них все було майже на мазі. Ми були надзвичайно близькі до капітуляції, висіли на волосині, цьому перешкодив тільки Захід та Залужний, який тримає цих опешних бездарів за одне місце.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.